Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати геометричні фігури. Готові? Поїхали! Це коло. Воно кругле, як сонечко на небі, і як колеса у машини, яка їде далеко-далеко. А це квадрат. Він має чотири однакові сторони. Вікно буває квадратним. Коробочка для подарунка теж. А це трикутник. Він має три кути, як дах будинку і парус корабля. А ще як смачний сендвіч. Він теж може бути трикутним. І остання фігура – прямокутник. Він витягнутий. Книга прямокутна, двері теж, навіть екран твого телефона або планшета теж прямокутний. Молодці! Ми сьогодні вивчили аж чотири геометричні фігури. Напиши, яка сподобалася найбільше. Став лайк, підписуйся на канал і до нових зустрічей. Бувай!